Ліна Костенко. Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні, кошлаті, поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз. І сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Багряне сонце з сутінню лісною у просміт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно, колише хмара втомлені громи. Поїдемо, поговоримо із лісом, а вже тоді я зможу із людьми.
Щороку у третю неділю вересня відзначають професійне свято працівників лісового господарства, лісової та деревообробної промисловості – День працівника лісу. Ліс – це справжній скарб нашої землі. Лісове господарство відіграє важливу роль в економіці держави і є чинником вагомого природного та екологічного впливу на довкілля. Скромна праця лісівників створює щастя наступним поколінням, писав Фрідріх Шиллер. Дійсно, від професійної, невтомної та самовідданої праці працівників лісової галузі залежить збереження зеленого багатства, його відновлення та ефективне використання. На жаль, за півроку розв'язаної Росією війни в Україні постраждало майже три мільйона гектарів лісів, що становить третину її лісового фонду. Кількість лісових пожеж зросла в багато разів. Якщо у дві тисячі двадцять першому році у нас була лише одна масштабна пожежа, тобто на території понад п'ять гектарів, то за поточні півроку вже зафіксовано понад сто таких випадків. Це результат ракетних обстрілів, вибухів мін. Часто виїзд пожежних бригад неможливий через загрозу життю. двадцять відсотків природоохоронних територій України уражені війною, під окупацією перебувають вісім заповідників та дванадцять національних парків. Серед прикладів окупованих заповідних земель, що перебувають під загрозою знищення, острів Джарилгач, який називають українськими Мальдівами, але біля якого тепер масово гинуть на мінах дельфіни, Кінбурнська коса з дикими орхідеями та рожевими фламінго, заповідник Асканія Нова, національний парк Святі Гори, який вже на вісімдесят відсотків знищено.
Ліси майбутнього. Якими вони повинні бути? Що потрібно робити сьогодні, щоб виростити високопродуктивні деревостани і збільшити їх площу? Відповіді на ці та інші запитання ви зможете знайти, ознайомившись з книжковою виставкою «Збережемо ліси для нащадків», на якій представлена література про найцінніший дар природи – ліс, його багатства, значення в охороні навколишнього середовища, а також значення лісу в житті людини, здатність поліпшувати її стан здоров'я та самопочуття. Цікаві матеріали ви знайдете у книзі Івана Ковальчука та Володимира Юровчика «Конструктивна географія лісів і лісового господарства Волинської області», у якій здійснено аналіз стану і динаміки лісів нашої області. У фонді нашої бібліотеки є книги про ліс інших авторів. Це літопис Волинського лісу з дев'ятсот вісімдесят восьмого по дві тисячі четвертий рік Валерія Мельника і Богдана Колісника. Автори цієї книги зуміли висвітлити проблеми розвитку лісового господарства Волині за більш ніж тисячолітній період. Книга видана у Луцьку в дві тисячі п'ятому році. Не можна не згадати про Дмитра Телішевського як автора багатьох книг про український ліс. Дмитро Антонович приїхав на Волинь у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. В цьому ж році було організоване обласне управління лісового господарства і лісозаготівель, яким він незмінно керував протягом тридцяти двох років. Телішевського називали людиною нової ери лісового господарства. І не даремно. За час його керівництва лісова галузь області звершила грандіозний поступ уперед. Був організований Шацький національний природний парк і одноіменний лісовий технікум. Книга «Волинський ліс». Від першої до останньої сторінки книга читається, як кажуть, на одному подиху. Може тому, що у кожному слові любов до лісу, до рідної природи. Усі його книги – це сповідь перед природою і подарунок тим, хто любить Україну. У книзі «Портрет на фоні Волинського лісу» зібрані нариси про видатних лісівників, які невтомно працювали і нині трудяться на благо його величності Волинського лісу. Матеріали проілюстровані світлинами з минулого і сьогодення лісового господарства області. У цій книзі ви маєте змогу ознайомитись із життям людей, котрі подарували нам красу наших лісів. І це лише частинка великої справи лісівників Волині.
Спасибі людям, що зростили ліс, за всі дуби, ялини в пишнім гіллі і за красу отих зелених кіз, в яких стоять гнучкі берізки білі. Коли б не ліс, не знали б ми про те, що є фіалки й пролісок на світі, як у мою конвалія цвіте, найкраща, найулюбленіша з квітів.
Від суховії сохнула б земля, була б вона подібна до пустелі. А ліс покличе хмару на поля, дощі проллються, весняні, веселі. Яка ж природа, кращого нема, як річка й поле лісом оповиті. І кращого нема нічого в світі, коли людина творить те сама. Спасибі ж людям, що зростили ліс, за всі дуби, ялини в пишнім гіллі і за красу отих зелених кіз, в яких стоять гнучкі берізки білі.
Ліс – вічне джерело поетичної та музичної творчості, глибокого людського мислення. Овіяні чарами лісу, глибокі думки можна знайти у Тараса Шевченка, Івана Франка, Михайла Коцюбинського, Максима Рильського, Олеся Гончара, Михайла Стельмаха, Дмитра Павличка, Ліни Костенко, Івана Драча, Лесі Українки. Адже свою лебедину лісову пісню Леся Українка написала влітку тисяча дев'ятсот одинадцятого року в Кутаїсі за десять-одинадцять днів. Це був стан ностальгії, коли поетеса просто затужила за волинськими лісами, коли проливні кавказькі дощі нагадали їй найрідніший край, який вона кохала ніжно і палко. Останній заповіт поетеси – не рубати живого дерева. Не забуваймо, що проблема лісу є планетарною проблемою. Існування людства на планеті залежить в першу чергу від рівня збереженості лісів. Ліс гостинно зустрічає всіх, хто приходить до нього на відпочинок. Ліс нібито люблять всі, та не всі його бережуть і цінують. Є люди, які поводяться в гаях та дібровах так, ніби вони їх люті вороги. Ліс терпить від них багато лиха, проте і врятувати його можуть тільки люди. Охорона лісів від пожеж в умовах України має надзвичайно важливе значення. Лісові пожежі – це велике лихо, з яким необхідно вести рішучу боротьбу. У справі охорони лісів від пожеж головне – не допустити їх виникнення, адже пожежу легше попередити, ніж загасити. Важливо, щоб усі, хто відвідує ліси, виконували протипожежні правила, вміли поводитися у лісонасадженнях. Які ж правила поведінки в лісі? Про це йде мова у статті «Ліс і правила» у лісовому і мисливському журналі.
Ліс – це царство ніжного світанку, сяйво сосен дивних і беріз. Не роби деревам й квітам ранки, не ламай гілок, як входиш в ліс. Візьми компас і, звичайно, карти, щоб не заблукати у пітьмі. Руйнувати гнізд пташок не варто, особливо, як вони малі. Загаси багаття, не рви трави, забери з собою все сміття. І ліси чарівно й золотаво випірнуть з людського забуття.